Цікаво, а що буде, якщо клініка краси вирішить створити свій власний косметичний бренд? Це буде щось інноваційне, можливо, таке, що заставить конкурентів двічі подумати над формулою та дизайном. До слова, серед корейської косметики досить складно знайти засоби з висококонцентрованими активами. І тут здебільшого мова йде саме за кислоти або ретинол. Чому так? На це є декілька причин. Перша причина – це особливості корейського законодавства, тому що відносно нещодавно корейці почали використовувати ретинол у своїх формулах, і такий інгредієнт здебільшого використовується не у високих концентраціях. І друга причина – це філософія догляду, а саме дбайливе відлущення, фокус на відновленні та підтримці здорового захисного бар'єру. Саме тому в корейській косметиці так багато всіляких екстрактів, вони використовують різні допоміжні засоби по типу тонерів, есенцій, педів і тому подібного. Сьогодні хочу познайомити вас з брендом, який допоможе вам отримати ту саму бажану корейську Glow Skin. Не забувайте, що для корейців головне здоровий бар'єр шкіри. І цей бренд називається DOCTORS або Theralogic. Чому бренд має дві назви? У 2011 році було створено бренд Theralogic, а уже через 8 років компанія зробила ребрендинг і народився бренд DOCTORS. Так, це та сама компанія, яка має клініки краси в Кореї. Про що сьогодні будемо говорити? Спершу я вам розповім про пінку з саліциловою кислотою для ніжного відлущення. Наступним буде універсальна річ, а саме тонер. І наостанок я розповім про знахідку для сухої шкіри або для тих, хто має пошкоджений захисний бар'єр. А ти поки підпишись, щоб не пропустити нові та цікаві відео на цьому каналі, тому що цей канал також очікує ребрендинг в найближчому майбутньому. А продукти для сьогоднішнього огляду були люб'язно надіслані українським магазином доглядової косметики Healthy Land. Додивись цю частину відео до кінця, тому що там тебе чекає приємний сюрприз, а саме розіграш косметики DOCTORS. Купити доглядову косметику в Україні та ще за адекватною ціною – це ще те випробовування. Засобів на ринку дуже багато і складно знайти щось хороше, особливо якщо ти новачок. Для моєї аудиторії магазин Healthy Land надає знижку в 10% по промокоду ILONA, який може бути використаний на абсолютно весь товар у магазині. Ви використовуєте промокод, коли він вам необхідний. Він не прив'язаний до часу і може бути використаний повторно безлімітну кількість разів. Ну погодьте, що класно отримувати постійну знижку на улюблені продукти. А якщо вам складно розібратися в асортименті та в різноманітті цих всіх засобів, то власниця магазину Карина з радістю допоможе вам підібрати догляд, який буде працювати для вас і, що не менш важливо, враховуючи ваш бюджет. До речі, магазин часто проводить різні розіграші. Минулого разу це була б'юті-рулетка, де до вашого замовлення ви могли отримати повнорозмірний продукт. Тому підписуйся і підтримуй українське.
Це моя перша корейська пінка мус, якою я коли-небудь користувалася. Так склалося, що у моєму використанні були в основному пінки або гелі, які потрібно було вспінювати самостійно, і вони перетворювалися в густу піну або не дуже густу піну. З цією пінкою все навпаки. Ця пінка мус – це така прикольна форма випуску, з нею якось веселіше очищувати шкіру. А тепер давайте відкинемо цей дитячий захват і перейдемо до характеристик. Засіб в своєму складі містить саліцилову кислоту, має слабокислий pH і, на мою думку, ідеально підійде власникам комбінованої або жирної шкіри. Пінка якісно очищує шкіру, при цьому не пересушуючи її. Хочу обговорити з вами один важливий момент. Пишуть, що кислотні пінки можна використовувати кожного дня навіть 2 рази на день. Скажу відверто, я не являюся прихильником кислотного очищення 2 рази на день та практично кожного дня. Чому так? Тому що в сучасному світі доглядової косметики кислоти можна зустріти будь-де. Тоніки, пінки для очищення, сироватки, різні креми і так далі. Навіть педи або тканинні маски. В чому полягає проблема? В тому, що недовідлущена шкіра може легко перейти в стан, коли ваш захисний бар'єр піде по одному місці. Враховуйте й те, що багато з нас використовує активи практично кожного дня, стабільна форма вітаміну С, різні кислоти, ретиноїди. Хтось може бути навіть на системних ретиноїдах, які, до речі, так добре висушують шкіру. Ті, хто приймають системні ретиноїди, можуть підтвердити, що ваші губи, руки, шкіра, обличчя, тіла стають сухими, а про миття голови можна забути на декілька днів так точно. До чого я це все веду? Варто бути обережним з активами, тому що переборщити і дати шкірі більше, чим вона потребує, дуже легко. Пінка має невисоку концентрацію саліцилової кислоти 0,5. Засіб на вашій шкірі перебуває недовго, максимум секунд 40, і все, що він встигає зробити, це м'яко та делікатно відлущити шкіру. Якщо вам подобається очищувати шкіру кислотними засобами 2 рази на день, то я нічого проти не маю. Об'єм пінки 150 мл. Дизайнер постарався, баночки виглядають лаконічно, але при цьому відчувається стиль. Пінка має хороший м'який дозатор, який видає густу піну. Мені вистачало двох натисків для умивання обличчя. Запах пінки кисленький, нейтральний, я би сказала. Тут 0,5% саліцилової кислоти, засіб підсилений алантоїном, пантенолом, є екстракт ромашки та комплекс 5 сіка. Вердикт: гарний кислотний очищуючий засіб для комбінованої або жирної шкіри. Не забувайте, що пінки для очищення на вашому обличчі перебувають недовго і не встигають відлущити, як тонік чи сироватка з кислотами. Вердикт: це гарний кислотний очищуючий засіб для комбінованої або жирної шкіри.
Гелі для очищення з кислотами я використовую декілька разів на тиждень. Наступна баночка – це універсальна річ, яка деяким типом шкіри може замінити навіть сироватку. Це відновлююча тонер Есенція з депантенолом. От напишіть, яка у вас асоціація з корейською косметикою. В мене це однозначно тонери. Це не обов'язковий етап в догляді, але одночасно такий необхідний. Тонізація – це мій найулюбленіший етап в догляді. З тонерами я можу робити будь-що, можу нашаровувати, можу використовувати як тканинну маску, а якщо це тонер есенція, то такі продукти можуть з легкістю замінити сироватку або крем в спекотну пору року. Об'єм цього тонеру 280 мл, ціна 893 гривні. Так, бренд не бюджетний. Тим не менш, засіб має прекрасний склад. Тут є три форми гіалуронової кислоти, депантенол, який є біоактивною формою пантенолу, блюкомплекс, який складається з 6 екстрактів лікарських рослин. Знаєте, за рахунок ось цієї текстури, про це ми зараз поговоримо, продукт має такі прикольні бульбашки, я не знаю, чи вам тут буде помітно, але просто можна сидіти і гратися вічність. Люблю такі засоби. І яка ж дія цього тонеру? Протизапальна та відновлююча дія. Засіб усуває лущення та сухість. Тонер забезпечує довготривале зволоження шкіри. І, звичайно, продукт не містить ароматизаторів чи ефірних олій. Текстура продукту така водичко-гелова. Наносила я його, як і всі тонери, руками. До речі, я не використовую ватні диски для нанесення тонеру. Для мене набагато зручніше чомусь використовувати такі продукти руками. Я маю два варіанти. Я наливаю засіб безпосередньо на долоню, а з долоні вже потім наношу на обличчя. Або мій улюблений спосіб, я просто з бутилки наливаю на обличчя і розподіляю. Засіб прекрасно підтримує довготривалий рівень зволоженості та живить шкіру. А в спекотну погоду, я думаю, цей тонер може слугувати як самостійний продукт, особливо для себопрофіцитної шкіри. Кому я б рекомендувала цей продукт? Схильна до сухості або чутлива шкіра? Так. Порушений захисний бар'єр і шукаєш відновлюючий тонер? Однозначно. Шукаєш зволоження або відновлення для жирної або комбінованої шкіри без обтяження? Безперечно. Як бачите, продукт дуже універсальний і я його раджу спробувати. І саме через універсальність цього засобу ми з магазином Healthy Land вирішили подарувати ось цей продукт одному щасливчику. Що для цього необхідно зробити? Умови дуже і дуже прості. Вам потрібно залишити будь-який коментар під цим відео, але не забудьте вказати свій інстаграм для подальшої комунікації. Розіграш відбудеться 19 березня о 6 годині вечора. Результат я буду оголошувати в своєму телеграм-каналі, тому не забувай підписатися і не забудь залишити свій інстаграм в коментарях.
Один коментар – одна людина. Переможець буде обраний випадково за допомогою стороннього сервісу. Бажаю всім удачі! Останнім часом мені щастить в затесті засобів для сухої або чутливої шкіри. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це відновлюючий крем з депантенолом. За рахунок того, що всі ці продукти з однієї серії, склад цих засобів може перекликатися. А тепер давайте розберемо цей засіб трішки детальніше. В складі є все той же депантенол. Засіб має три форми гіалуронової кислоти та блюкомплекс, про який ми згадували раніше. Так як це крем, то виробник вирішив додати емоленти у вигляді сквалану та олійки з кісточок манго. Засіб має середню густину, об'єм 70 мл, ціна 1182 гривні. Яка дія та кому підійде? Просто безпрограшний варіант, якщо вас турбує сухість або стягнутість, маєте чутливу або подразнену шкіру, або ж ви просто шукаєте крем для того, щоб закрити актив. Я не дарма акцентувала вашу увагу на тому, що засіб підійде сухій або схильній до сухості шкірі. У мене комбінований тип шкіри, і я цей продукт використовувала виключно у вечірній рутині. Чому так? Тому що продукт був надто інтенсивний і шкіра виглядала жирною. Показую наглядний приклад. На шкірі був лише тонер і ось цей крем. Сухій шкірі цей продукт може сподобатись круглорічно, а ось комбінована його найкраще оцінить саме в холодну пору року, тому що в спекотні місяці цей продукт на шкірі може відчуватися надто важким. Щодо жирної шкіри, то тут необхідно пробувати. Не забувайте, жирна шкіра може бути чутливою та зневодненою також. Так довго знімала, що цей PS просто виключився. Закінчимо це відео без вогників на задньому плані. Буду вдячна, якщо ви напишете власні думки стосовно бренду Doctors, можливо, ви чимось користувалися і готові поділитися своїм відгуком. Дякую за перегляд, скоро побачимо. І не забувайте про розіграш. А ви не повірите, але я знімаю з однією контактною лінзою, тому що інша у мене просто порвалася, а запасних <laughs> немає. Тому я навіть не до кінця можу побачити, що там у мене з цією стрілкою. Мені здається, вона стерлася. Якась дивна стрілка. Бля, ніхера не бачу. Мать його йоб.